Новинка в нашому автосалоні Nissan JUKE дві тисячі дев'ятнадцятого року. Автомобіль з невеликим пробігом всього двадцять тисяч кілометрів. В стані нового, два ключі, є замок коробки. Комплектація базова з механічною п'ятиступеневою коробкою передач. Автомобіль з підігрівом сидінь передніх, з кондиціонером, звичайна магнітола, є бортовий комп'ютер, електроскладування зеркал, місткий салон, великий багажник, є додатковий бокс для речей. Кого зацікавить такий варіант, приїжджайте до нас в автосалон на детальний огляд і тест-драйв. Будемо раді вас бачити.